Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні шосте квітня, на вулиці холодно, зранку було біло, сніг кругом, зараз то все розтаяло. Хочу відповісти на запитання в цьому відео, які ви писали в коментарях. Який виробник вощини, ну, найкращий, скажімо так. Хочемо продемонструвати одного виробника вощини. Оце ми перетопили е, вощину. Роз, е, там буде показано на відео. Е, вощина була навощена на полурамках, які ми вже анулювали. Просто, просто сама, самі листи вощина, десять кілограмів, оказується, вощина. Оце вийшло, не знаю, якщо можна це воск назвати, може і це віск, бо вже перетоплений два рази, щавелеву кислоту очищений. Оце рамки такі чорні, от які у нас є. Це я топив ці рамки, от щавелеву кислоту. От із рамок, який вигляд має завдяки щавельці віск. Це ще треба раз перетопити, потім вже буду із тих усіх остав. От такий його колір. Це з таких рамок, які у нас, у нас були у, у, у сім'ях. От що це таке? Ну, понятно, що якийсь віск, але бо якісь дуже-дуже чорні рамки були, або я не знаю, що там іще домішали. Це, ну, це сама мала проблема, колір цього воску. Це пару днів назад перетоплено. Отак і лопнуло тут, бо я слабо його утеплив, така нижня частина. Уже гарний цвіт набрав. І от його вес, так, щоб видно, сім і вісім кілограма. сім і вісім кілограма. Оце відходи один і чотири кілограма. І оці всі краї осталися у відрові, десь один і шість кілограма. Оце такої субстанції вийшло з тої вощини. От що це таке внизу чорне? Це майже і на свічку не піде. А це взагалі якась просто отака от пористе. Коли я привозив здавати віск тими роками, мені сказали, оце дно все сіре почистити. Я кажу, а звідки воно береться? А вони мені кажуть, то бджілка, коли строять, вони такий грязний воск строять. Оказується, це ніхто тут не строїв нічого, не будував. От звідки оце взялося?
Це не хочу збрехати. У нас ці навощені рамки давно е, валялися, їх треба було переробити. Но, скоріш за все, це кіровоградська вощина. Скоріш за все, не буду стверджувати, і навіть то не грає ролі, яка вощина. Хто не вірить от, е, цій роботі нашій, хто не вірить, е, попробуйте взяти, якщо ви маєте вощину заводську, любого виробника, попробуйте п'ять кілограм е, перетопити і побачите, скільки у вас вийде оцієї субстанції, субстанції. Лише на п'ять кілограм поставте двадцять грам е, щавельки і прокип'ятіть до п'яти хвилин активного кипіння, щоб то все очистило. І дати йому застити, і у вас от... Чого в мене таке вийшло? Бо я оце все почистив, звідси дуже багато. Я думав, що я сюди на-, начистив ще воску. Думаю, давай ще раз перетоплю оцю субстанцію. І от воно таке вилилося. От така штука вийшла. Я навіть не знаю, оце все викинеться. Понятно, викинеться. Це виходить десь на пачку вощини кілограм отакого, приблизно кілограм вісімсот грам е, от таких домішок нам виробник ставить. Але якщо ви ще більше хочете переконатися, е, що ви правильно дістали оту всю грязь із тих, із тої вощини, щоб ви перек-, не то, що там взяли двісті грам, таких буде відходів, мало. А я так розумію, що ця субстанція, вона додається виробниками вощини, і вона або легка, як оця, або важка, як оця. Лише не знаю, як вона називається, ні ця, ні ця. Вона має назву, вони знають, що це за назва. Це тут два види домішок, я так зрозумів. Одна субстанція важка, друга субстанція легка. І от коли виробник, скоріш за все, у віск додає оцю, як його назвати, е, тоді воно в бочці тій або вниз стане пачка вощини, або вверх. Тобто не будуть у вас всі пачки вощини одинакові. Я так думаю, що якщо ви маєте п'ять пачок вощини, взяти по кілограму з кожного, із кожних п'яти, або якщо десять пачок, по пів кілограма перетопити і показати, що там є. Не взяти просто отак листки, все підряд одну пачку, а з різних пачок взяти. Бо може у, цю, у цих листах бути більше, у цих менше.
От. Я з цих двох пачок побачив от стільки відходів. Цікаво, якщо хочете, напишіть, хто ще проекспериментує. Щоб ви не говорили, бо пересі... я ніколи, я ніколи вже не буду ставити заводську вощину у вулик. Ну, по крайній мірі, не буду купляти заводську вощину. Е, я їм вже не довіряю. Е, а пересічний е, пасічник, і у мене такі були аргументи до того, доки я не почав уникати в цю проблему е, хвороб бджіл і тому подібне. Е, я казав, та нормальна вощина, відбудовують. От чого не нормальна? Відбудована. Чого не нормальна? Ну як, ідеальна, от дивіться, як рівненько відбудували. А беріть її, перетопіть. От тоді ви зрозумієте, що у вас тут є. Якщо кліщ е, е, забирає відсотків десять доходу пасіки, це мінімум, і міль забирає десять відсотків пасіки, це двадцять відсотків доходу пасічника, то майже ця вощина ще двадцять відсотків забирає вкупі взят, взятому. Тобто сорок відсотків убитка. Якщо ми заробляємо тисячу доларів е, на бджолах, ми чотириста доларів тіряємо із-за цих трьох чинників. Ви собі подумайте, який мінус у нас із-за цієї вощини. Так що, якщо хочете, проекспериментуйте, не говоріть, що гарно строять, гарно розвиваються, бджола буде на пластмасі строїти. Але яка, яка то буде бджола? От тут теж можеш якось подивитися. От чому вона так сіяла? От чому вона так сіяла? Тут такі ячейки, де ні раз не засіяла матка. От, дивіться, де засіяно, де не засіяно. Чому вона не взяла і все підряд? Вона все підряд засіяла, тут були всюди яйця. Лиш личинки не дожили до возраста е, е, дорослого. Вони загинули. Бо оця чорнота отут присутня. І це мільйон відсотків. Коли я побачив рекламу у Фейсбуці, продається якісна вощина, я, я написав, якщо я перетоплю вашу пачку вощини і буде відходи, ви повернете кошти за ту вощину? Вони написали, можете попробувати. Та я впевнений, нащо мені пробувати? Хай вони попробують і потім на тій рекламі пишуть якісна, неякісна. Щоб побачити, перетопити, я кажу, от такий метод. На п'ять кілограмів вощини двадцять грам щавелевої кислоти, вона все відділить. Так що от проекспериментуйте, якщо хочете, в коментарях напишіть, або навіть ссылку на відео. Нам цікаво буде, чи когось... Таких уже багато було відеороликів. Но останнім часом я не наблюдаю, усіх усе устраює. От як нас виробник вощини обкрадає як пасічників, То самі переконайтеся, щоб вони казали, вощина добра, розвиваються, відбудовують, все прекрасно, і тішили себе самообманом. Треба щось міняти. Треба щось міняти і переходити. Навіть оцей віск вже очищений, маленько не такий колір, як хочеться, але хоча б оцього нема. А ви дасте на завод, вони обратно його сюди впіхнуть. Оця сіра муть обратно прийде до вас, і ви будете задоволені строять. Дивіться, чим відрізняється. Та це брендовий виробник, це самий дорогий виробник в Україні, який є. Я не буду називати виробника, я хочу, аби ви спеціально, не хочу ні з ким ворогувати, сваритися, щоб ви спеціально, кожний пасічник переконався, не дивився це відео і, і та щось він там напридумовував, а ви самі собі переконайтеся. Зараз принесу нашу забрусну вощину. Оце наша забрусна вощина. О, так. Тепер порівняння. Ця із рамок, з чорних рамок. І оцей колір. От, що з завода приходить. От що дома. Хоча це вже віск, без цієї гадості, а тут іще є та гадость. І вони розказують, що вони убирають флуавінати з рамок і то, із вощини і тому подібне. Та що ж вони флуавінат е, очистять, якщо вони оце додають нам? Обеззаражують там супер-пупер тими своїми е, такими, ну, термообробку і тому подібне. Так оце поставили, то нічого не дає. От, жовтенька, головне своя. Якось так. Кому цікаво, досліджуйте. Ми свою, ми свою, ми з своєї сторони зробили максимум, щоб оцього у нас, оцього у нас на пасіці не було. Головне вияснити, що воно було, і убрати його звідси. Сьогодні, ну, близько нуля. От там сніг на горах лежить і так пролітає сніжок. Прохладна погода. Хочу ще один коментар відповісти, на, та не відповісти. Там людина писала, що ми показали, як тут засіяла трутня матка. Сказали, що яйця повикидують. Хочу теж показати, як вони яйця повикидували, ті трутньові. От, люди пишуть, просто забувають, забувають, що ми з Закарпаття. От, то регіон зовсім інший. Ви пишете, у мене таке відчуття, що людина десь з космоса звалилася і написала такий коментарій, що ви викинуть ті яйця, що матка засіяла. Дай Боже, щоб та людина дивилася це відео. От дивіться, яйця повикидували трутньові.
Вона далі продовжує сіяти, там і далі засіяні яйця є. От. Це мала бути все трутня, от відбудували навіть такі чарунки. І от трутень, запечатаний трутень. І будують далі цю рамку. На вулиці ноль температура. От. Ніхто нічого не викидує. Та навіть якщо б і викинула, які проблеми? І так пошти в кожній сім'ї. Тут теплота в цьому вулику, тут медна рамка стоїть, пригріло, переносять собі мед звідси. От. Ми зараз почали заселяти новий прицеп. Ну, звісно, що зараз похолодало. Чекаємо тепла, ці вже сім'ї заселені. От тут одна, тут одна, через одну заселяємо. Тут дві заселені. От так ставимо, може комусь знадобиться, як прицепа заселити. І в нас люди купили. Отут бджілка, поставилися оці лежаки, тут літає бджілка. Вона може недільку літати, головне, щоб облетілася. Коли ми будемо їх заселяти, ми відкриваємо оці льотки, переставляємо звідси сім'ю сюди і забираємо вулик. Так само цей. І сту-, е, наступний етап сюди ставимо лежак і туди ставимо, щоб ті дві заселити. Ну, головне, щоб вони добре облетілися і пару днів. Бо якщо, ми вже пробували, якщо привозиш, ну це може хтось сам знає, не, не треба, може комусь пригодиться оці, ця практика. Коли вони добре облетяться неділю, привикнуть тут літати, ви просто коли забираєте оцей вулик, вони йдуть маршрутом сюди і автоматично опускаються сюди на ці льотки. І все. А так ми раніше привозили, відкрив вулик, зразу переклав, бджілка вся в небо піднялася і просто десь проситься, губиться і, то, і тому подібне. От так що якось так. До речі, зареєстрували ми ці, ці наші прицепи, два. Є можливість реєструвати, ну, якщо вони нові. Так що, хто ще хотів придбати такий прицеп, можете звертатися. І є можливість, ну, реєстрації цих прицепів. Все підтягує в дію, і страховку платити, і все. Законний прицеп буде. Ну, бджілки, звісно, кружляють, але ну, то таке, е, все одно не сюди попаде, сюди попаде. Тут можна ще ширші льотки прикрутити. От тут дві заселені, практично всюди по дві заселені, другим етапом ще по дві заселяємо. Е, дуже теплі ці вулики. Е, бджілка дуже велику роботу робить зараз там всередині вулика. Хоча на вулиці падає сніг, е, зимно, але з суботи вже потепліє, так що вже будемо працювати із розширеннями гнізд, і з прививками. Ну, то вже буде, будемо показувати в наступних відео. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного розвитку.